А львів'яни запрошують європейців на автоперегони. Сьогодні колона ретроавтомобілів стартувала з площі Ринок до Чехії та Прибалтики, аби запросити гостей на Леополіс Гран-прі. Цьогорічні змагання на трасі «Львівський трикутник» відбудуться 21 травня і триватимуть 3 дні. На перегони вже зареєструвалося близько 150 учасників. Тільки з Польщі очікують 80 машин. Тож хто і чому вирушив у автопробіг Європою, далі Юлія Манько.
Площа Ринок із пішохідної зони перетворилась на проїжджу частину. Щоправда, їздити біля міської ради можуть лише ретроавтомобілі. І то всього один день. 15 раритетних автівок – і це лише частина тих, які братимуть участь у фестивалі в червні. Так вже зовсім скоро Львів перетвориться на столицю горбатих. А допоки в них інша місія – запросити гостей за кордону. 15 ретроавто вирушить до Чехії та Прибалтики.
Цей фестиваль буде проходити дуже він тематичний. Це будуть тематика його ремесла Прибалтики. Тобто це буде в стилі старих ремесел. Кожен, хто їде, різна компанія має показати, привезти якесь старе ремесло туди.
Від України до Італії. Щороку бажаючих взяти участь у фестивалі стрімко зростає. І якщо у минулі роки з Італії та Польщі їхали всього кілька ретроавтівок, то тепер, переконують організатори, їх вже десятки. Щоправда, проблеми із закордонними гостями існують, здебільшого під час перетину кордону.
Гості, скажімо, в минулі роки Італія і Англія відмовилися, їхні учасники приїхати, власне, із-за проблем з кордоном. Крім того, у них є таке неправильне враження, що тут страшно їхати.
Олександр – один із тих, хто сучасні машини не визнає. Проте кермує горбатим не він, а дружина. Автівку чоловік подарував їй ще до заміжжя. Розповідає, спочатку їздити на ретро жінка соромилась, а тепер її від подарунку не відірвати.
Вона трохи переживала спочатку через те, що ще не зовсім добре вміла їздити, але увагу на неї <laughs> звертали всі. Але тепер вона вже їздить добре.
А це вже пані Оксана. Про такого червоного горбатого жінка мріяла з дитинства. Переконує, свого старенького запорожця не проміняє на жодну іномарку. Щоправда, автівка уваги вимагає чималої.
Вона потребує завжди уваги. Уваги, тому що якщо дорога нерівна, відповідні є і проблеми і з управлінням, і з ремонтом. Складна в ремонті, тому що з часом все менше і менше запчастин до неї стає.
А от запрошувати європейців до міста Лева львівська команда розпочне вже від сьогодні. Частина попрямує до Чехії на ралі «Богемія». Решта вирушить у Прибалтику на з'їзд автомобілів «Жуків» в Алабаї. Тривалість цього автопробігу – 6 днів. Юлія Манько, Андрій Сладков. Новини.